Всім доброго, гарного, тихого, мирного раночку. Поступив мені коментар по поводу годування козочок після окоту. Ну, мені казали, що це знають всі, але раз люди запитують, то я розкажу. Розкажу те, що знаю я і як роблю я. Ну, чим годували до окоту, тим і годувати потрібно після окоту. Але не всі, на жаль, годують до окоту гарно. Ну, це так, не понаслышке, як то кажуть. Думають, якщо коза не доїться, то її можна протримати там на сіні, на соломі. Ні, це не так. Годувати треба і під час кітності кози гарно. Ну і, звичайно, після окоту теж гарно, якщо ви хочете гарних надоїв. <clears throat> Ну, чим годую я? Крім випасу, особливо, звичайно, в стійловий період, сіно, солома. Солому мої кози їдять погано. Погано. Краще їдять пшеничну, гірше ячмінну. Більше я її використовую на підстилку солому, особливо ячмінну. Сіно у мене люцерка. Ну, в кого яке є, звичайно, сіно, любе сіно давати. <clears throat> Водичка. Завжди давати водичку, тепленьку я даю. Зараз появилась трава, то ще я їм рву трави до сіна даю. Ну і зернові. Зернові у мене дуже різноманітні, я би сказала. Це ячмінь, пшениця, кукуруза, овес, плюс висівка, плюс гранула люцерки, плюс гранула соняшниковий шрот. І плюс ще в нас там така, як мука продається. Мука з крупинками, там комбі називається, там із різних зернових. Те комбі. Ось таке я беру все по літровій кружці. Оце все, що я перечислила. Зсипаю в відро, перемішала. І потім по літровій кружці я кожній козі даю рано і ввечері. Ще можу і в обід дати. <clears throat> Ну, звичайно, моціон, це вигул. Мої гуляють зараз, коли вже буде тепло, бо сьогодні, наприклад, холодно, то я поки що не випустила. Гуляють в загородці, це в мене там півогорода загорожено, кілька соток. І вони гуляють. Там і травичка росте, вони можуть попастися, там у них водичка стоїть постійно, тепленька. Ну, зараз вона то остиває, я періодично приношу. І ще, крім того, по можливості, звичайно, виходимо пастися. Ну, ввечері майже завжди, це після обіду. Буває, ще зранку їх пасу. І прогулюємося. Ми і зимою паслися. Отаке годування після окоту. Єдине, що під час кітності дається трошки менше зерна, мабуть, наполовину менше. <clears throat> Після окоту в половину більше. Но не різко. Поступово збільшувати зернові. Ну, так, вроді би нічого нового. Я думала, що це знають всі. Але людина попросила, я розказала. Я там, звичайно, в коментарі відповіла, <clears throat> але ще зняла відео так коротенько. Отак, друзі, ми вже, ви бачите, ми вже без жужі. Так сталося, нічого не зробиш. Як сказала мені одна жіночка, старість не лікується. Рятували до останнього. <clears throat> Добре, друзі, я всім дякую, хто був зі мною, хто дивився, слухав. Кому з нами цікаво, підписуйтесь на нас, на наш канал, хто ще не підписався. Пишіть коментарі, ставте лайчики, кому не шкода. Всі бувайте здоровенькі, всім бажаю гарного, тихого, мирного дня. І до зустрічі в наступному відео. Пока-пока.